Усім привіт! В даному відео пропоную розібратися, як розв'язувати задачу на приготування розчину із певними характеристиками, тобто певної маси та певною масовою часткою солі. Отже, давайте пригадаємо на всякий випадок, що називається водно-сольовим розчином. Водно-сольовим розчином у нас в цілому, ну і не лише, звісно, водно-сольовим, в цілому розчином можна назвати систему із двох речовин – розчинника та розчиненої речовини. В нашому випадку розчинником є вода, а власне в ній розчинена сіль. Отже, за умовою задачі у нас є два таких розчини, і перший з них містить десять відсотків солі. Давайте одразу візуалізуємо дану задачу. Отже, схематично уявимо, що в нас є склянка із першим розчином, і, власне, ми не знаємо маси даного розчину, але зате ми знаємо, що в даному розчині розчинена речовина – це сіль, і, власне, тут у нас її десять відсотків. Отже, так і підпишемо – десять відсотків солі. Також у нас є другий розчин, і там, відповідно, у нас дев'яносто відсотків солі. Отже, також намалюємо схематично другу склянку і підпишемо, що в ній у нас дев'яносто відсотків солі. Далі ми повинні поміркувати, а скільки грамів кожного із цих двох розчинів нам необхідно взяти для того, щоб приготувати третій розчин, і ми знаємо, що він повинен мати масу сто шістдесят грамів, отже він буде отриманий в результаті зливання двох перших розчинів до третьої склянки, і, власне, в ньому у нас уже буде тридцять відсотків солі. Тобто, як бачимо, масові частки солі у нас відомі по кожному розчину. Давайте одразу те, що ми зараз з вами схематично намалювали, для впорядкування запишемо у вигляді таблиці. І пропоную в шапочці таблиці відмітити перший, другий та третій розчини, і першим параметром у нас буде частка солі, а точніше масова частка, і вона відома за умовою задачі. Отже, у першому розчині, як ми з вами підписали, ця частка це десять відсотків, у другому розчині це дев'яносто відсотків, ну і, відповідно, у третьому розчині ми знаємо, що повинні отримати тридцятивідсотковий розчин, отже, масова частка там тридцять відсотків. І оскільки нам потрібно знайти, а скільки ж, власне, грамів кожного розчину треба взяти, це, власне, є запитання нашої задачі, То першою ідеєю є позначити масу першого розчину та другого розчину невідомими змінними і далі вже складати систему рівнянь. Отже, давайте розглянемо такий спосіб розв'язання даної задачі. Тому нам знадобиться друга характеристика в нашій таблиці, і це, звісно, маса наших розчинів. Отже, пропоную, відповідно, перший розчин, а точніше його масу, позначити через х грамів. Отже, давайте так одразу і запишемо х. А, власне, маса другого розчину – це в нас буде тоді y грамів. І оскільки маса третього розчину, той, який буде отриманий в результаті зливання перших двох, у нас відомий, це сто шістдесят грамів, ми одразу з вами можемо це записати до нашої таблички і, звісно, скласти вже перше рівняння системи. Оскільки ми зливаємо наші розчини, то очевидно, що маса третього розчину буде складатися із, власне, мас першого плюс другого розчину. Тому можемо одразу записати суму мас першого розчину та другого і прирівняти до отриманого розчину, до маси отриманого розчину, яка становить ста шістдесяти грамам. Отже, перше рівняння вже отримано, і оскільки в нас дві невідомих, нам, очевидно, треба ще одне рівняння. І його ми можемо скласти на основі даних про масу солей в кожному розчині. Адже очевидно, що коли ми зливаємо з вами розчини, сіль, яка є в першому та в другому розчині, також буде потрапляти до третьої склянки та буде, по суті, частинкою третього розчину. Тому та ж сама ситуація може бути змодельована і при про додавання, відповідно, мас солей. Тільки от маси солей в нас невідомі, тому давайте пригадаємо, як можна їх знайти. А щоб дати відповідь на питання, як же знайти масу солі, нам потрібно пригадати, як шукати відсоток від числа. Адже в нас вже є позначка про маси розчинів, це відповідно х та y, є масова частка солі в кожному розчині у відсотках. І це означає, що ми повинні з вами просто відшукати в першому розчині десять відсотків від маси всього розчину, і це буде маса солі в першому розчині, а потім те ж саме зробити по другому розчину. Отже, тоді пригадуємо, що для того, щоб знайти десять відсотків від певної маси розчину, нам першим кроком необхідно перевести відсоток у дріб. Для цього треба просто десять перевести в частку від одиниці, для цього ми десять ділимо на сто, адже один відсоток – це одна сота, як відомо. Тому при діленні десяти на сто ми з вами будемо отримувати одну десяту. Отже, одразу запишу одну десяту. А далі даний дріб, який, по суті, відповідає десяти відсоткам, нам необхідно помножити на те число, від якого ми хочемо знайти ці десять відсотків.
І ми хочемо знайти десять відсотків від маси розчину, яка позначена змінною х, тому одну десяту множимо на х. Готово. Отже, маса солі в нас позначена. Це нуль цілих одна десята х грамів. Далі абсолютно ті ж самі кроки пророблюємо для другого розчину. Концентрація солі в ньому це відповідно дев'яносто відсотків, тому якщо ми переведемо дев'яносто відсотків у десятковий дріб, нам треба дев'яносто поділити на сто, і ми отримаємо, звісно, дев'ять десятих, які необхідно помножити на ту масу розчину, від якої ми шукаємо ці дев'яносто відсотків. Тобто нуль цілих дев'ять десятих множимо на y. Також варто звернути увагу, що ми можемо знайти чисельно масу солі у тому розчині, який нам необхідно приготувати. Адже ми знаємо, що його маса – це сто шістдесят грамів, а власне частка солі тридцять відсотків. Тому по аналогії тридцять відсотків переводимо у десятковий дріб, це буде нуль цілих три десятих, і помножимо цей дріб на сто шістдесят грамів, тобто на масу нашого третього розчину. І, звісно, під час множення ми отримаємо сорок вісім грамів. Отже, відповідно, розуміючи той факт, що коли ми з вами будемо зливати розчини, то маси солей також опиняться в третій склянці, можна скласти друге рівняння. Тобто маса солі в першому розчині – це нуль цілих одна десята х. До неї можна додати масу солі у другому розчині, це відповідно нуль цілих дев'ять десятих ігрек, і прирівняти це до маси солі у третьому розчині, власне, який ми і будемо готувати із перших двох. І, як ми порахували, маса солі в третьому розчині повинна становити сорок вісім грамів. Таким чином, ми з вами вже отримали систему рівнянь, яку, власне, нам залишилося розв'язати. Тож давайте, власне, перейдемо до розв'язання даної системи. Отже, дану систему досить зручно розв'язати за допомогою методу підстановки. До речі, про нього в нас є окреме відео, тож хто не знайомий з даним методом розв'язання систем лінійних рівнянь, тож раджу перейти за посиланням в описі до даного відео та переглянути. А я коротко нагадаю, що, наприклад, щоб використати метод підстановки, нам достатньо виразити одну невідому змінну з одного рівняння і підставити її до іншого. І, як бачимо, це зручно зробити з першого рівняння. Давайте з першого рівняння з вами візьмемо і виразимо змінну х. Я рівняння пронумерую для зручності. Отже, із першого рівняння, для того, щоб виразити змінну х, нам всього лише достатньо змінну y перенести в праву частину. При цьому, звісно, не забувши змінити знак. Тому отримаємо, що х буде дорівнювати сто шістдесят мінус y.
Далі отриманий вираз нам необхідно просто взяти і підставити до другого рівняння нашої системи. Отже, замість змінної х ми запишемо сто шістдесят мінус y. Давайте будемо це робити. Отже, нуль цілих одна десята помножити. Замість х уже записую наш вираз сто шістдесят мінус y, а далі просто переписую рівняння. Отже, додати нуль цілих дев'ять десятих y і прирівнюю це до сорока восьми. Тепер треба розкрити дужки, і, як бачимо, ми вже з вами будемо працювати з рівнянням, в якому є лише одна невідома змінна, змінна y. Отже, множимо одну десяту на сто шістдесят і, звісно, отримаємо шістнадцять. Далі віднімаємо нуль цілих одну десяту y. На всякий випадок нагадаю, що ми нуль цілих одну десяту помножили спочатку на одне число в дужках, а потім на інше. Далі нам необхідно знову ж таки просто дописати наше рівняння, а після цього давайте згрупуємо наші доданки із змінною y. Отже, як бачимо, маємо доданок мінус нуль цілих одна десята y і треба додати нуль цілих дев'ять десятих y. В результаті будемо мати нуль цілих вісім десятих y. А от число шістнадцять пропоную одразу перенести в іншу частину нашого рівняння, щоб згрупувати його із числом сорок вісім. Отже, справа будемо мати сорок вісім, а далі необхідно відняти шістнадцять. Адже ми шістнадцять перенесли через знак дорівнює, тому треба було змінити знак на протилежний. Таким чином маємо нуль цілих вісім десятих y дорівнює, а сорок вісім відняти шістнадцять – це буде тридцять два. Далі пригадуємо, що для того, щоб знайти невідомий множник, яким є y, нам необхідно добуток, тобто тридцять два, розділити на відомий множник, тобто нуль цілих вісім десятих. І, звісно, дане ділення буде еквівалентним, якби ми триста двадцять розділили на вісім. Саме так можна ділити на десятковий дріб, просто перенісши кому і в чисельнику, і в знаменнику на стільки позицій, щоб в знаменнику було ціле число. В нашому випадку це число вісім. Отже, виконуючи ділення триста двадцять на вісім, легко отримаємо, що y буде дорівнювати сорок. І пригадуємо, що це в нас маса, яка вимірюється в грамах, і конкретно це маса другого розчину, того розчину, в якому дев'яносто відсотків солі. Отже, відповідно, так і позначу, що це в нас була вже знайдена маса дев'яностовідсоткового розчину. Далі нам з вами необхідно знайти масу першого розчину, і він у нас позначений іксом. А для ікса у нас уже є з вами вираз, яким ми зараз просто скористаємося. Отже, в нього нам необхідно підставити знайдене значення y. Отже, від ста шістдесяти треба відняти сорок, адже сорок – це y. І ми отримаємо сто двадцять. Отже, сто двадцять грамів – це і є маса ту, яку ми шукали для першого розчину. Отже, виходить, що маса першого розчину, а в ньому масова частка, нагадаю, десять відсотків, сто двадцять грамів. Отже, так і запишу пояснення, що сто двадцять грамів – це маса десятивідсоткового розчину. Таким чином, ми з вами відшукали масу кожного із двох розчинів, які необхідні для приготування третього. Тобто, якщо ми з вами зільємо сорок грамів дев'яностовідсоткового розчину солі із ста двадцятьма грамами розчину десятивідсоткового, ми на виході отримаємо з вами третій розчин за умовою задачі, це якраз і буде сто шістдесят грамів, а відповідно концентрація солі там буде тридцять відсотків. Тож наша відповідь готова. Нам треба використати, ще раз нагадаю, сто двадцять грамів десятивідсоткового розчину та сорок грамів дев'яностовідсоткового розчину солі. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео.